Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна, а зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іро.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про аномально високі пенсії прокурорів, як успіхи з реформуванням МСЕК та чи можуть люстрованих правоохоронців знову взяти на роботу. Отже, поїхали. Минулого тижня ми в подкасті говорили про скандали з хмельницькими прокурорами, які в аномальній кількості здобули інвалідність через МСЕК і отримували величезні пенсії в розмірі 60% від зарплати. Йдеться про виплати в районі 100 тисяч гривень. І зараз нардепи вирішили цю лавочку закрити і подали законопроєкт для цього. Іро, про що там йдеться?
Досить цікавий законопроект. Він передбачає внесення змін в два закони. Перший закон – це, так як ти зазначила, закон про прокуратуру, і він скасовує право прокурорів на пенсію по інвалідності першої чи другої групи. І другий закон – це закон про соціальний захист населення, і він буде стосуватися не тільки прокурорських пенсіонерів, а й всіх, хто отримує ось ці виплати по інвалідності. І передбачає він наступне, що якщо пенсію виплатили надмірну через підроблені документи або будь-які інші фальсифікації, і це, звісно, що доведено, є два шляхи повернення цих надмірно виплачених коштів. Перший шлях – це добровільно. Ну, тут ми розуміємо, що навряд чи в когось совість буде на такому високому рівні, що дозволить скористатися <laughs> першим шляхом. І другий шлях – це пенсійний суд, вибачте, пенсійний фонд буде звертатися до суду з позовом про надмірно стягнені кошти, і тоді вже через суд буде відбуватися процедура повернення ось цих надмірно сплачених сум.
Цікаво, що в нас в суспільстві досить високий рівень недовіри, наприклад, до суддів, а про прокурорів ніхто не говорив до минулого тижня, а вони собі тихесенько оформлювали інвалідність, отримували величезні пенсії за своєю особливою системою. І от мені цікаво, а чого саме прокурори? Чого в них така особлива система?
Насправді це пішло все ще з 2001 року. Тобто ми можемо тільки уявити, які суми недоотримав пенсійний фонд, і точніше, які суми пенсійним фондом були сплачені ось на ці прокурорські пенсії. Чому так? Ну, напевно, що тоді були якісь домовленості із тодішнім президентом, тодішнім урядом. Точно сказати, ну, напевно, я так точно не зможу, а якщо там десь покопатися в історії, то це ось тільки такі припущення можуть бути. Чому прокурорські, це також до кінця не зрозуміло, адже є ще судді, є правоохоронні органи, які також, в принципі, могли б скористатися ось цією такою лазівкою в законодавстві. Чому вони це не зробили? Скоріше за все, через те, що їх влаштовував на той час рівень їхніх пенсій і рівень їхніх доплат в заробітні плати. І, напевно, щоб менше кидалося в очі, ось вони і не ініціювали це все.
Наскільки реально, як тобі здається, що хоча б якусь частину грошей зможуть повернути за цими змінами до закону?
Ну, по-перше, мені здається, що цей законопроект стане законом тільки коли буде якась сильна політична рука, яка скаже, що так, треба, давайте повертайте. А яка,
Ну, але це ж тема, яка зараз дуже хайпова. Мені здається, що могли би зараз таке ухвалити.
звісно, хайпова, але ми маємо не забувати, що навіть якщо його ухвалять, має бути механізм. Механізм, за яким будуть проводитися ось ці повернення, ось ці стягнення. І наскільки він буде дієвим, це ми не можемо, напевно, нічого сказати. Можливо, він буде прописаний так, щоб тільки затягувати. Тобто закон буде це все гарно дуже на папері викладено, але дієво, як це має бути, знову будуть якісь лазівки і, ну, звісно ж, ніхто не захоче повертати свої кошти добровільно. Якщо будуть уже судові прецеденти, будуть судові рішення, і то треба не забувати, що прокурори – це люди, які, будемо говорити, тісно пов'язані із суддівською системою. Тому я певна, що швидких рішень точно не буде. Навіть якщо вони будуть позитивні, вони будуть затягуватися, і це може все тривати роками, тому що в нас є перша інстанція, в нас є апеляційна інстанція, касаційна, і ще Бог його знає, що, можливо, навіть збереться там якась група народних депутатів, яка звернеться до Конституційного суду і буде там розповідати, що це все неконституційно, і Конституційний суд це буде ще досить довго розглядати. Тобто я б не розраховувала на швидкі повернення в бюджет.
Я прочитала, що не всі прокурори, які отримували такі величезні пенсії, отримали їх через інвалідність. Які ще були схеми?
По-перше, величезні, тут навіть не говорити про величезні прокурорські пенсії, а можна сказати про їхні надбавки постійні і про їхні Заробітна плата – це ж не тільки ставка, це надбавка за ранг, за вислугу років. І ось якщо ми будемо говорити по цифрам, подекуди це було від 80 до 200 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що для пересічного пенсіонера, для пересічного робітника це, ну, великі кошти. Ну і плюс до того, що пенсія по інвалідності, вона ж не призначається як по віку. Тобто прокурор, він може працювати, може бути умовно 45 років, тобто це ще не пенсія по віку, але він як бонус отримає цю пенсію по інвалідності.
Це дуже дивно, що йому встановлюють інвалідність, але ця інвалідність не заважає йому працювати.
Ну так, типу, встановлюють інвалідність і, напевно, якось там визначаються як робоча. Ну, раніше була там робоча група, не робоча група. Ну, взагалі, це досить дійсно, ти права, досить така цікава схема, і більш того, вона цікава, чому стільки років ніхто не звертав на це увагу, аж поки не вскрився ось цей гнійник із хмельницьким МСЕКом, який потягнув ланцюг всіх решта по областям нечесних на руку голів МСЕК, і весь цей корупційний скандал не став такою, знаєш, як подією тижня.
Я про це якраз сьогодні думала, що це ж вони в всіх областях тихесенько собі сиділи, і як вони, напевно, ненавидять хмельницьких прокурорів, через яких все вийшло на поверхню.
Ну, тут справа не в хмельницьких прокурорах, а в хмельницькій голові МСЕК, через те, що якби з нею не стався ось ця вся історія, ну, напевно, б за прокурорів не говорили. Але бачиш, ну, ми бачимо час від часу в ЗМІ новини, там, що Кіровоградська МСЕК, Харківська МСЕК, ну, десь воно по всій Україні, ця схема є, працює, і, ну, точніше, працювала і була робоча. Але ми тільки можемо уявити, які кошти пішли насправді на виплати ось цих шалених пенсій.
Я хочу, щоб зараз ніхто не подумав, що ми стверджуємо, що всі прокурори корумповані і недоброчесні, але ми також розуміємо, що такі люди є, і вони при тому дуже добре знають право, дуже добре знають закони і розуміють, де там можна шукати лазівку. Як проконтролювати, щоб, якщо навіть цей законопроєкт ухвалять, в ньому не знайшли лазівку і він виконувався?
Я навіть не знаю, як так чітко пояснити. Ну, я думаю, що перш за все треба дуже гарно прописати підзаконку. Ось весь цей механізм, про який ми говорили, він має бути ідеально виписаний, коли якісні підзаконні нормативно-правові акти, можна говорити про якісну політику. Поки цього немає, знаходяться ось такі історії і ось такі махінації можливі. Через те, ну, перш за все, потрібно якісно прописати нормативно-правові акти майбутні. І все-таки, бачиш, резонанс суспільства дає свої плоди. Ми пам'ятаємо, на початку тижня була новина, що бюджетний комітет Верховної Ради схвалив підвищення окладів прокурорів на 37%. І на фоні ось цього всього скандалу тут приймається бюджет, тут їм погодили ще плюс, типу, ага, добре, ми вас заберемо пенсії ось ці інвалідні, але під такий загальний шумок прийняття бюджету ми вам піднімемо оклади. До речі, в поточному році на прокуратуру виділено 14 мільярдів гривень на їхні заробітні плати. І через те це не маленькі гроші, це не маленька сума. І, на щастя, в нардепів, напевно, через ось цей суспільний резонанс хватило совісті і розуму не проголосувати, а скасувати ось цю правку. Тому ніякої підняття заробітних плат прокурорів не буде. Я думаю, що, напевно, їм достатньо ось цих сум, що вони сьогодні отримують. До речі, я коли готувалася до подкаста, хочу трошки цифрами пооперувати, щоб, знаєш, ми були дійсно там не голословні. Наприклад, за даними ЗМІ, прокурор Харківської області заробляє в середньому 150 тисяч гривень на місяць, а з доплатами це виходить майже 220 тисяч гривень на місяць. Ну, погодься, це досить така гарна заробітна плата, враховуючи те, що в нас воююча країна, нам треба левову долю бюджету віддавати на військо. У нас є дуже багато людей, категорій осіб, які потребують, реально потребують допомоги держави. І ми сьогодні бачимо, що зубожіння народу, воно велетенське. І не можна, так, знаєш, одній людині, яка перебуває на держслужбі, платити 220 тисяч гривень і паралельно вчителю платити 10 тисяч гривень. Це несправедливо. Я не говорю, що зараз там має бути якась урівніловка, ну, як мінімум, маючи такі заробітні плати, потрібно викорінювати хабарництво і якось по совісті жити і працювати.
Але, до речі, я побачила на Цензорнет дуже цікавий текст якраз про прокурорів, і там були коментарі різних прокурорів, зокрема анонімні, і отам виявилося, що прокурори ображаються, що в них зарплати менші, ніж в Держбюро розслідувань.
Ну так, я теж ображаюся, <laughs> чому в мене там менша заробітна плата, ніж прокурорів.
Якщо взяти оці всі органи, наскільки адекватно там розподіляються гроші між ними?
Ну, ми маємо пам'ятати, що ДБР – це відносно новий орган, який був створений вже на хвилі реформи, і точно так, як і там судді Верховного суду, вони отримують дійсно більші кошти, але Тут, напевно, знаєш, ображаються, не ображаються, це якось зовсім недоцільно вживати через те, що багато ми говорили, кілька речень тому я нагадувала, що порівнюючи навіть там з військовослужбовцями, в прокурорів значно більше заробітні плати. І сьогодні у нас в країні, на жаль, іде війна, кровопролитна війна, і ми перш за все маємо думати за тих, хто нас обороняє.
Зараз ми подякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас на Patreon, платформі Buy Me a Coffee та на YouTube. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас ще є можливість підтримати нас, то ви це можете зробити на означених платформах, і нашим спонсорам ми в ранньому доступі надсилаємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком. Ми поговорили, що робити з прокурорськими пенсіями. Давай згадаємо ще сам МСЕК, з якого почався цей скандал і ця мегатема. Я би хотіла підняти її зараз через те, що нардепи вже навіть в другому читанні ухвалили законопроєкт про МСЕК і передали його президенту на підпис. І загалом цей законопроєкт, напевно, непоганий, тому що він встановлює можливість дистанційно пройти МСЕК і, наприклад, залучити адвоката до цього процесу. Але я здивувалась, коли я побачила це в дайджесті, тому що якраз минулого тижня ми говорили про те, що МСЕКів не буде вже, можливо. Що ти про це думаєш?
Я також, чесно, щиро здивувалася, чому вони і надалі протягують ось цей законопроект через те, що на хвилі ось цього всього скандалу з МСЕКом, з заявами президента, з рішенням РНБО, що типу вже з 1 січня МСЕКа як такого не буде. І тут що ми бачимо? Верховна Рада ухвалює законопроект про вдосконалення роботи МСЕК. Вибачте, що? Ну, це схоже на якісь абсолютно незрозумілі, абсурдні рішення, так, знаєш, аби прийняти. І зовсім, ну, для мене особливо це незрозуміла історія. Через те, що якщо реформувати, то, ну, напевно, не таким чином, не створювати орган, <laughs> якщо ви його реформуєте, і не приймати ніякі законопроекти по ньому, якщо ви його ліквідуєте.
З одного боку, окей, буде, напевно, якийсь, навіть якщо буде реформа, буде якийсь перехідний період, і добре, якщо людям полегшить життя. Але з іншого боку, якщо ви плануєте до кінця року, здається, ліквідувати МСЕК, якщо я не помиляюсь, такі там амбітні плани, тут не так багато часу лишилось до кінця року, а з тим, як часто президент підписує закони, то він може якраз до наступного року і лежати не підписаний, і навіть не запрацювати.
Це так, більш того, сьогодні Віктор Ляшко виступив в Раді на годині запитань до уряду, і він сказав, що готується відповідний законопроект про зміну системи медико-соціальних експертних комісій. І проект, більше того, проект уже розглядає уряд. Тобто його ще навіть не зареєстрували в парламенті. Більш того, один з народних депутатів написав, що в нього є інформація, що уряд вже розглядає цей законопроект з 2023 року, тобто вже майже рік. Ну, якась зовсім для мене, <laughs> повторюсь, незрозуміла історія з законодавством про МСЕК. І ось сьогодні ж на цій годині запитань уряду Віктор Ляшко сказав, що в рамках реформи понад 500 МСЕК в Україні замінить команда лікарів-експертів. І нова система буде максимально цифровізована, прозора, зменшиться ризик корупції і так далі. Тобто знову нас чекають реформи. Але поки що реформи до 1 січня МСЕК буде працювати, як працювала. Щоправда, дещо покращиться якість її роботи.
Я тут згадаю тезу Віктора Артеменка, який зараз працює в фонді доброго врятування. Взагалі він працював в команді Супрун в Міністерстві охорони здоров'я колись. А він писав допис про те, що в політиці, ну, скажімо, щодо МСЕК, але будемо сподіватися, що це вже будуть не МСЕК, а це вже буде щось якісно інше і нове. А що тут мусить бути кооперація МОЗ і Мінсоцу. Умовно, МОЗ має створити можливості і стимули, щоб людина максимально відновила своє здоров'я, а Мінсоц компенсувати те, чого людина не може досягнути реабілітацію. Наприклад, якщо людина втратила кінцівку, то треба допомогти їй отримати протез, пройти реабілітацію, а Мінсоц дасть їй сертифікат на облаштування житла під її нові потреби. Отже, потрібна комплексна політика, але якщо її не буде, бо окей, МОЗ щось говорить, Мінсоц, мені здається, нічого не коментує. І пан Віктор насправді в себе в дописі про це писав, що навіть там з його досвіду МОЗ не проти такої системи, але Мінсоц не дуже на це йде. Що робити?
Тут, напевно, що потрібна якась важка рука, яка це все направить.
Прем'єра бажано.
Бажано прем'єра або, можливо, на рівні Верховної Ради, на рівні парламенту, тому що, бачиш, президент типу щось намагався зробити рішенням затвердив рішення РНБО, але знову ж таки, ну, виникали питання, наскільки це його повноваження, не його повноваження. І що ми бачимо, типу, головний меседж від президента, що цифровізація – це така панацея, яка це все виправить.
Хоча цифровізація, можливо, буде інструментом, але ж ніяк не панацеєю. Панацеєю буде саме якісна і комплексна політика, де будуть залучені не тільки Міністерство цифрової трансформації, але й Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики. І ось поки не відбудеться цієї колаборації, рано говорити, що зміни пройдуть якісно і що зміни взагалі щось змінять.
Цікавий факт: люди, яких люстрували у 2014-му, можуть знову йти на посади. Я про це дізналася від Іри. Я про це не думала раніше, але коли ухвалювали закон про люстрацію, здавалося, що то ж так довго, аж 10 років, але от 10 років завершилися. І умовний беркутівець, який бив людей на Майдані, може знову стати правоохоронцем. Не радує така новина, якщо чесно.
Так, це дійсно так. Термін дії закону про люстрацію сплив. І згідно з цим документом, протягом 10 років з дня набрання ним чинності люди, які були на той час на посадах, які підлягали люстрації, не можуть перебувати на державній службі і займати там відповідні посади. До речі, я пам'ятаю, тоді саме навколо ось цієї норми про люстрацію дуже багато було непорозумінь. По-перше, дуже багато було позовів, люди поновлювалися на роботі. По-друге, що взагалі говорили, що, можливо, неправомірно деякі критерії люстрації, але більше з тим, минуло 10 років, досить так <laughs> швидко, і колишні чиновники часів Януковича можуть займати вже відповідні посади, які не могли через закон про люстрацію. До речі, під дію закону мав би потрапити, точніше, і багато чиновників, які сьогодні займають керівні посади в Офісі президента. І це також досить цікава історія, але менше з тим.
Але ми не просто так згадали про цей цікавий факт, тому що вирішили поділитися ним. А ми хочемо згадати про законопроєкт, який стосується конкурсів в Нацполіцію, і я маю надію, що, можливо, він якось трошечки допоможе. Іро, про що там йдеться?
Законопроект встановлює перелік критеріїв доброчесності поліцейського. Точніше, як? Цей перелік має визначити Міністерство внутрішніх справ. Дещо змінює конкурс на посаду поліцейського. Наприклад, він обов'язково проводиться серед людей, яких вперше приймають на службу з поліції, з призначенням на посади молодшого складу. Далі серед кандидатів для призначення на керівні посади згідно з переліком, який знову ж таки затверджує МВС. Тобто Законопроект багато чому делегує зробити Міністерство внутрішніх справ. І коли вже його приймуть, коли буде підзаконка, тоді вже ми можемо більш детальніше поговорити саме про ці критерії, про саме порядок конкурсів. Але поки що ніби це і непоганий законопроект. Він розроблений на виконання антикорупційної програми в частині прозорості та ефективності саме конкурсів на керівні посади Нацполіції. Але, на жаль, поки що зарано щось говорити через те, що, ну, як на мене, будь-які зміни в конкурсах, вони можуть бути оцінені тільки коли вже пройдуть конкурси. Через те, що ти пам'ятаєш, ми з тобою наші улюблені конкурси на суддів Конституційного суду. Ну, ніби й непоганий законопроект, ніби там є ця рада доброчесності. А ось подивишся цей конкурс і, знаєш, такий, ну, серйозно. Через те треба, щоб пройшов конкурс, щоб відібрали людей, тоді можна буде щось більш предметніше говорити.
Я, до речі, згадала, як реформували Нацполіцію. Це було в 2015-му. Я ще ходила в школу. І я пам'ятаю, який це був фурор навколо. Там навіть якийсь мій родич пішов туди в Нацполіцію, і це прям подавалось як якась фантастична реформа, яка змінить все, що от прийде нова кров і реформує всю систему прогнилу. Але, зрештою, вже за кілька років після початку цієї реформи почали говорити, що реформа провалилася. Про це говорила навіть колишня очільниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Що ж пішло не так цікаво?
Ну, насамперед, вони ж розпочали реформу тоді із реформи патрульної поліції. І ось ці майданівські лозунги «Поліція з народом», вони, знаєш, такий дуже класний був медіа, мені здається, хід, вони втілили ось в реформі саме Нацполіції. Можливо, ти пам'ятаєш, було модним сфотографуватися з поліцейським на вулиці, що там в часи до майданівські майже було там нереально зробити через те, що міліція – це був там дядько із жезлом, який, ну, знаєш, зовсім не підходив під ось цей формат поліцейського, нового поліцейського на кшталт американської поліції, який хотіли саме бачити і притягнути в межах цієї реформи. Але медіаскладова – це занадто мало. По-перше, конкурси проводилися на швидкоруч, набиралися часом не зовсім професіонали в своїй роботі. Тут я не говорю за рядових там патрульних поліцейських, тут, власне, за керівний склад. І Ось такі масштабні реформи, вони не робляться точково. Ми дуже часто за це говоримо, що тільки комплексно, тільки комплексна політика будь-чого зможе показати результат. І що ми побачили? Ніби зробили реформу Нацполіції своїми плюсами, своїми мінусами, але не зробили реформу навколо правоохоронних органів. І ось це все так затягнулося. От, наприклад, сьогодні ми з тобою говорили про прокурорів. Реформа прокуратури, ну, вона просто мега потрібна саме там в частині кадрів, в частині перерахунку їхніх заробітних плат, пенсій і всього дотичного до цього. Реформа СБУ стала на стоп. Тому мало говорити, якщо по силових органах, що ось в нас прийшла реформа Нацполіції і вона успішна. Ні. Будемо говорити правду, вона не зовсім успішна, і ми бачимо всі ці наслідки.
Ти згадала про прокурорів, і це, до речі, теж цікаво, що всі говорять про те, що треба реформувати суди. Це дуже медійно. Цього, ну от спитаєш якої людини на вулиці, і вона скаже, та, треба, але про прокуратуру ніхто не говорить.
Більш того, в нас уже суди реформують з 2016 року, і судова реформа, вона передбачалася як мегамасштабна, з новими обличчями, з новими амбітними планами. Але про яку реформу суду ми можемо говорити, якщо в минулому році голову Верховного суду пана Князєва взяли на <laughs> такі, знаєш, великому хабарі прямо в центрі Києва серед білого дня. Ну, напевно, і тут вже є якісь прогнилості, і воно все не працює.
Закінчимо на сумній ноті. Не хочеш сказати щось приємне для <laughs> слухачів?
Будемо надіятися на краще. <laughs>
Дякую тобі, Іро, за цю розмову. Мені було надзвичайно цікаво. Я думаю, що слухачам так само. Якщо лишились якісь запитання, то обов'язково ставте їх в коментарях. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкаст НВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.